Лебедь красив как лебедь, а обезьяна красива как обезьяна, как обезьяна, как обезьяна.
Друзі, вітаю! Мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Сьогодні буду розповідати вам про виняткової огиди колаборантку та зрадницю. Огиднішу, ніж Кива, токсичнішу, ніж Медведчук, бруднішу за Ленку Бондаренку. Тетяна Монтян. Їй нещодавно СБУ повідомила про підозру. Спецслужбовці кажуть, що зібрали вичерпну доказову базу на неї. Кажуть, вона бере активну участь у інформаційно-психологічних спецопераціях російських спецслужб, регулярно виступає на російських телеканалах, де активно закликає до зміни меж державного кордону України та підтримки окупаційних угруповань. СБУ, де ви були раніше? Адже все було зрозуміло ще задовго до. Отже, про Монтян несемося. До речі, підпишіться, якщо ще не підписалися, ставте лайки, вподобайки та пишіть коменти, звісно ж. Це необхідно. Ну, несемося тепер. Тетяна Монтян народилася у Криму, в Керчі. Звідти її родина переїхала у Херсон, а вищу освіту Монтян здобувала барабанний дріб у Москві, в університеті Ломоносова, на юридичному. Конституційне право вивчала, на секундочку. Цікаво, якої країни конституційне право їй знадобилося вивчити, аби діяти потім так, як вона діяла. Впродовж навчання досліджувала мусульманське право як юридичний феномен. Курсовою роботою другого курсу стало дослідження зеленої книги Муаммара Каддафі, а третього курсу – доктрина божественної еманації у верховній владі ісламі шиїтського напрямку, ну і так далі. Практику проходила, здавалося б, де могла б проходити практику звичайна майбутня юристка із конституційного права? В суді, можливо, серед якихось експертів, та аби ж, в московському карному розшуку. Щось у неї з Конституцією, мабуть, не так пішло. А у 94-му році Монтян чомусь вирішила покинути територію великої і могучої Росії і переїхати до Києва, де почала займатися адвокатурою, захищати тих, кого звинувачують у карних справах. І тут насправді біографія Монтян начебто починає повнитися великою кількістю таких от білих сторінок. Вона захищала представників УНА-УНСО, захищала багатьох націоналістів українських, брала участь у акції «Україна без Кучми».
Монтян невинна і прагне помсти. Апеляційний суд Києва визнав спробу адвоката проникнути у райвідділок міліції, щоб захистити свою клієнтку, законними. Таке рішення вже виносив Подільський районний суд у жовтні, але районний прокурор опротестував його, що, власне, було причиною іще одного судового розгляду справи Тетяни Монтян. Утім, самої перемоги правозахисниці виявилося недостатньо. Вона вимагатиме порушення кримінальної справи проти брехливих, за її словами, міліціонерів.
Я докладу всіх зусиль, аби проти Надєїна та проти його начальника, керівника Подільського райвідділу Бажана були порушені кримінальні справи.
А коли проти неї відкрили справу за те, що на акції вона погамселила якихось ментів, то сконцентрувалася на діяльності ОСББ та господарського права. Захищала навіть права ЛГБТ.
Оскільки я вичерпала абсолютно всі засоби показати суспільству, яку шкоду і катастрофу несе за собою прийняття житлового кодексу, і трагедія в тому, що це шкода і катастрофа буде тільки в середньостроковій і довгостроковій перспективі, я вирішила оголосити шеститижневе голодування, аби привернути увагу суспільства до цього неподобства.
Захищала вона також київські громадські та різні важливі споруди, об'єкти від рейдерства та забудови. Білий юрист, який несамовито бореться за всіх принижених і проти всього зла. Під час помаранчевої революції Монтян брала безпосередню участь у створенні громадянської компанії «Пора», здійснювала юридичну підтримку і захист цієї компанії. А що ж, ця істота має стати для багатьох із нас гарним уроком того, що якщо людина відома своїми добрими справами, не факт, що вона планує ними й далі займатися. Або, можливо, і добрими справами вона ніколи не займалася, а робила це для прикриття. Отже, 2013-2014 рік. Євромайдан, Революція Гідності. Здавалося б, того самого штибу, що і Помаранчева революція, Україна без Кучми, ну і так далі, всі ті інші акції, які Монтян підтримувала. Але ні цього разу вона чомусь не стала захищати український та європейський порядок денний. Спершу вона почала знецінювати Майдан.
Головне, що сенсу в цих барикадах немає. Вони нікого не злякають, тому що немає реальних механізмів домогтися виконання якихось вимог, тим більше, що і тих вимог, власне кажучи, не висувається. Тому що сміховинна вимога, там, відставка уряду протягом 48 годин здатна викликати уряду хіба що напади гомеричного реготу. Опозиція все далі і далі втрачає через свою нездатність хоч щось конструктивне зробити з величезною народною підтримкою, яку народ продовжує демонструвати. Вірніше,
Цікавий наратив, правда? Вже пізно. Все вже втрачено, нічого у вас не вийде, казала Монтян у грудні 2013 року. Серед інформаційних працівників російського фашизму є, до речі, абсолютно різні гравці. Одні відверто виступають проти тих, кого вони визначили своїми ворогами, інші мімікрують під союзників, вносячи тим часом в ряди українців чи навіть європейців сварки та зневіру. Ось, власне, те, що ми бачимо тут. При цьому тим часом Монтян виступає перед майданівцями з лекціями.
Тобто людина завжди знайде собі виправдання, коли спробує щось відібрати у ближнього. Ну, за виключенням, звичайно, 5% альтруїстів, які спробують чинити по справедливості в їх уявленнях.
Тобто нам залишається тільки змиритися з цими співвідношеннями і думати далі, чому ж одні народи процвітають, чому вони живуть прекрасно, як в тій самій Європі, яку нібито тут всі прагнуть, як в тій самій Європі, яку нібито тут всі прагнуть, як в тій самій Європі, яку нібито тут всі прагнуть. І чому ми, наприклад, живемо так погано, а є ще купа країн, де живуть ще гірше?
Нагадаю, це відкритий університет Майдану. Як вам така лекція? Ніхто, до речі, нічого не сказав проти присутності цієї пані тоді, бо вона ж начебто виступала проти Януковича, начебто виступала проти Кучми, начебто захищала націоналістів, ну і так далі. Ну, начебто не підколупаєшся. А Монтян, в свою чергу, продовжувала.
Эти приезжают, ноют, какие они несчастные, какие плохие кастрюлеголовые вожди. Или приезжают упоротые вышиватники, реально уже с кастрюлями, там, с флагами, ля-ля-ля, и орут там всякую ересь про революцію гідності, про святу Небесну Сотню, про найкращу в Європі армію, яка зупинила Росію і врятувала Європу. Ну, люди, которые особо не вникают, на самом деле им-то на нас наплевать, у них хватает своих проблем. Вон в Брюсселе белого лица не увидишь, разве что полиция ходит. Все остальные это чернокожие, это азиаты, это тетки в хиджабах.
Це, якщо ви не забули, таке каже адвокатка і правозахисниця.
Обезьяна красива, как обезьяна.
Монтян далі під час початку війни Росії проти України, звісно ж, називає маріонеткові режими, які влаштувала Росія собі на сході нашої країни, республіками ЛНР та ДНР.
3 декабря в Донецке побывала известный украинский адвокат и общественный деятель Татьяна Монтян. Нашей съемочной группе удалось с ней пообщаться. Скажите, а что вы здесь делаете в Донецке сегодня?
Приехала посмотреть, как тут живут колорады и сепаратисты. Не жрут ли здесь голубей, кошек и собак, а то ходят разные слухи.
И?
Ну, не бегают, бегают, там собачки, кошечки, голуби летают, львовская шоколадница работает и вообще. В магазине АТБ все наклейки на украинском языке, прям какой-то разрыв шаблона. Это моя личная инициатива приехать посмотреть, что тут делается. Я была в ЛНР по договоренности с Мозговым.
Ще раз нагадаю, це та, яка вивчала конституційне право. Вивчала його, нагадаю, у Москві. Ну, згідно з Конституцією Москви, яка невідомо, що взагалі таке із собою представляє, в принципі, все логічно.
Отже, Монтян відвідала окупацію у 2015 році. На той момент російські війська вже були введені в Україну. На той момент уже була вбита низка українських активістів та політиків в Луганську та Донецьку. На той момент терористи вже почали переслідувати за все українське і не пускали в окупацію міжнародні організації, такі, наприклад, як Лікарі без кордонів, або вони маніпулювали присутністю ОБСЄ. Ось така хороша юристка Монтян. Вже тоді громадськість мала поставити запитання, а всі ті, типу, хороші правозахисні дії Монтян до 2014 року, це дійсно були її дії як адвоката і правозахисника, чи це була діяльність для прикриття? А Москва, починаючи з 90-х, можливо, просто вирощувала собі рашистську личинку в Україні під виглядом адвоката. При цьому Монтян спокійнісінько поверталася собі в Київ і давала інтерв'ю різним інформаційним помийкам.
Вот эта блокада Крыма, что это такое?
Большего маразма и придумать невозможно. Украинские производители проклинают все на свете этих дегенератов, которые там стоят и блокируют. Ну и ходят там упорные слухи, что за хорошие денежки в темное время суток, когда там нет журналистов, они пропускают кого надо. То есть ребята решили, а что это мы там денег не получаем, там все в Крым идут, фуры идут, а мы с этого ничего не имеем. Но это, повторяюсь, слухи и грязные языки.
Да.
Но я им почему-то верю. Такое ощущение, что этих дегенератов наняли российские производители, которые охотно произведут замещение украинских товаров российскими.
Але ви не переплутайте, Монтян же хоче повернення Криму до України.
С Крымом так закончить нельзя, но интересно, а вот для вас Крым, когда он вернется в состав Украины?
Это моя родина.
Я знаю.
Была, есть и будет. И я приложу все усилия, чтобы его вернуть, ну, хоть к концу жизни, если не пристрелят. Я все-таки надеюсь внедрить в нашей стране более успешную институциональную модель, и чтобы Крыму захотелось самому назад вернуться в лоно материковой Украины.
Так хоче вона повернення Криму, що аж поїхала на російський окупантський Керченський міст.
Арочка, вот она. Приближаемся к арочке. Море спокойное, солнышко, благодать, везде реклама Росавтодора. Заслужили, построили.
В серпні 2016 року під час спроби Монтян покинути межі країни і поїхати в Польщу, її зупинили польські правоохоронці, на що ця правозахисниця заявила ось таке.
Скоро прийде Росія і вас тут всіх повішає на телеграфних стовпах. І я буду цьому дуже-дуже рада. Так вам і треба скотам.
Тим не менше, в ЄС Монтян таки пропустили. Ба більше, вона якимось дивом дісталася навіть Європарламенту, де повторювала примітивні наративи країни-терористки.
Вы безумные папуасы, которые продались за печеньки Нуланд и 5 миллиардов или за что там еще. И кидаете вы булыжники и коктейли не в Беркут, не во внутренние войска, а в собственную государственность.
Монтян такий же тип інформаційного покемона, як і Анатолій Шарій. І за рахунок того, що цей інформаційний покемон проявляє себе поступово і розширює російську пропаганду в своїх наративах поступово, він примудряється максимально довго залишатися в інформаційному просторі. Для аудиторії Монтян, власне, як і для аудиторії Шарія, а вона це така собі правдорубка, яка проти всіх. У неї всі кончені тварі. І Росія, і США, і Європа, і Україна. При цьому в Росії вона буде виконувати роль хохлиці для биття, як роблять, власне, усі малороси-зрадники, які беруть участь у російській пропаганді.
В Литве не надо вмешиваться, 200 лет прошло, а вы как какая-то та же самая злобная, маленькая, горбатая собачка, да, вот мечтаете о том, что пройдет еще 15, 20, 30 лет, и вы станете тигром.
Ну почему мы?
Ну не бывать этому, не бывает таких чудес. Злобная, маленькая, горбатая собачка.
А обезьяна красива, как обезьяна.
Ну, тут я от навіть не знаю, важко не погодитись. Хоча для хом'ячка Монтянограя ось така сцена може навпаки означати: ах, якщо її не люблять в Росії, то значить вона, можливо, за Україну, просто в Україні влада погана, от постійно. А в Росії насправді Монтян ну так не люблять, що аж представник цієї терористичної держави в ООН притяг Монтян на виступ на Генасамблеї. Просто в дні широкомасштабного вторгнення.
Госпожа Татьяна Монтян.
Слышно? Теперь слышно, да?
We can hear you now.
Еще раз добрый день, дамы и господа. Надеюсь, теперь меня слышно. Люди, которые не собираются в Европу, в НАТО, которые против государственного переворота, которые хотят жить в мире и дружбе с Россией и со всеми остальными странами, не то что абсолютно не представлены в украинской политике, они преследуются в уголовном порядке.
Ви знаєте, я от дивився це засідання ООН наживо тоді, в ті дні. І коли побачив Монтян, я ледь не вдавився. Ще ніколи Штірліц не був таким близьким до провалу. Дуже шкода, що поки вся ця шушера ще перебувала в Польщі, Франції, Іспанії, інших країнах, її не було оголошено в міжнародний розшук. Для чого взагалі я вам це все розповідаю і нагадую про цю колаборантку-зрадницю?
Бо якщо хтось виглядає як кремлівська консерва, смердить як кремлівська консерва, верещить як кремлівська консерва, то це кремлівська консерва і є, про що я вам теж уже говорив. У нас дуже часто люблять звинувачувати у роботі на Кремль чинних політиків, які, ну, не завжди вели себе доброчесно, але робили багато для України. Але при цьому абсолютно закривати очі на ось такий інформаційний кремлівський гній, який прикривається правдорубством. І ці люди, друзі, я вам ще скажу, з'являться, вони ще з'являться, і ба більше, вони вже з'являються знову в інформаційному просторі, тільки вже не на телебаченні, а на різних YouTube-каналах, які в тому числі дивляться українці. Тож робіть висновки. Друзі, ще раз нагадую про підписки та коментарі і поширення цього відео. Я вже пророкую, що під це відео набіжить багато монтянівських ботів, бо вони у неї активні. Я не знаю, чи це Пригожин їм платить, чи це дійсно абсолютно такі ж самі невіжені, як вона сама. Тому пишіть нормальні коменти, ненормальні, як завжди, буду блокувати. Ну і дякую всім тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою спонсорства на Патреоні, спонсорства на YouTube каналі і спонсорства через посилання Монобанку. Внизу є всі посилання, ви можете долучатися. Завдяки вам виходять нові відео. Ну і не забувайте також підтримувати Збройні Сили України будь-якими донатами. Не забувайте це робити час від часу через перевірені фонди та перевірені вами особисто, вашим знайомим волонтерам або військовим напряму. Так переможемо. Па-па!